Привіт! Я Микола Кубик, фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «АГРОСЕМ» Тернопільської філії. Сьогодні я знаходжусь на полях компанії ТОВ «АГРО-РОСЬ», що знаходиться в Тернопільській області, Підволочиському районі, село Качанівка. І хотів би поділитися результатами врожайності наших ексклюзивних продуктів компанії КВС, озима пшениця КВС ЛАЗУЛІ і КВС Талант. Озимий ріпак Умберто КВС та КВС Фаро. Показник врожайності Умберто КВС в демо-посіві становив 4,73 тонни з гектара. В середньому по демо показник врожайності становив 4,54 тонни на гектар, а показник взагалі по господарству в межах 4,7 тонни з гектара. Високими показниками можна поділитися такими в Тернопільській області, як в господарстві Ельгаучо. Показник був 4,9 тонни з гектара. Так, господарство Калина Фармінг, де даний показник становив 5 тонн з гектара. На Хмельниччині врожайність даного гібриду була різною від 3,5 до 5,5 тонн з гектара. Це пояснюється тим, що були різні строки посіву, кліматичні умови, використання нерівномірного мінерального живлення та інших факторів. З ріпаком ми завершимо, перебираємося на поле, де ми збирали озиму пшеницю. КВС «Талант» в даному демопосіві показав показник врожайності 8,54 тонни з гектара. На Тернопільщині на виробничих посівах цей сорт в приватному підприємстві Вікнини показав врожайність 8 тонн з гектара. На Хмельниччині даний сорт був висіяний в декількох господарствах на виробничих посівах, і він був в межах від 6 до 10 тонн з гектара. Менші показники пояснюються тим, що були внесені мінімальні норми живлення або взагалі його там не було. І показник був від 6 до 6,5 тонн з гектара. В таких господарствах, як приватне підприємство «Аграрна компанія 2004», де були дотримано всі агротехнічні операції, регламент застосування засобів захисту, повні норми добрив, показник врожайності становив 9,59 тонн з гектара. КВС ЛАЗУЛІ зайняв друге місце з врожайністю 10,27 тонн з гектара, що зробив прорив для подальшої роботи з цим сортом на полях.
На Хмельниччині даний сорт показав врожайність від 6 до 10 тонн з гектара. Це характеризується тим, що є господарства, де застосовувалися або мінімальні норми добрив, або взагалі їх не було. Тому врожайність була і низькою. А в такій компанії, як Аграрна компанія 2004, де були застосовані всі агротехнічні операції, даний сорт показав врожайність в 9,42 тонни з гектара. На сьогодні збиральна кампанія на Тернопільщині та Хмельниччині триває. Тобто всі показники по врожайності буде поновлятися та повідомлятися. Хотілося ще зупинитися на нашому ексклюзивному сорті озимого ячменю КВС Фаро. На Хмельниччині у господарстві Україна Агро 2С даний сорт ячменя на виробничих посівах становив 8,9 тонн з гектара. На сьогодні я закінчую свій врожайний челендж та передаю естафету своєму колезі в наступний регіон. До зустрічі!